Друзі, всім привіт! Мене звати Ліза Жарких, я журналістка медіаплатформи «Вгору», і це ефір програми «Говори, слухай», де ми говоримо про Херсон та Херсонщину. Пишіть нам коментарі, пишіть, чи бачите нас, чи чуєте. Сьогодні до нас приєднується виконавча директорка Херсонського регіонального відділення Асоціації міст України, експертка з місцевого самоврядування Лариса Оленковська. З нею поговоримо про злочини росіян на деокупованій частині Херсонщини. Пані Лариса, я вас вітаю.
Вітаю.
Я хочу почати з того, що Херсонщина, Херсон був деокупований, правобережжя Херсонщини було деокуповане також. Після деокупації, які злочини росіян стали нам відомими і що ми знаємо взагалі про їх масштаби?
Ну, давайте так. В повному обсязі знати про те, що відбувалося на території Херсонщини, для того, щоб ми знали в повному обсязі, нам потрібний час. Його не так багато пройшло з того моменту, і зусилля всіх людей були спрямовані на те зараз, щоб забезпечити нормальне функціонування міста. Найцінніша, найпрекрасніша цінність нашого міста – це люди, це херсонці, носії херсонського духу, того, що відрізняє нас від всіх в світі. І ми зараз дуже серйозно займаємося документуванням тих випадків, які вдається поки що зібрати, про які вдається зібрати дані, а далі вже докладніше про це говорити і писати. Що ми робимо? У нас зараз є така база даних, в якій вже 509 задокументованих випадків насильницьких зникнень людей, тобто випадків, коли людей викрадали без будь-якої видимої причини, і потім ці люди ніби зникали. На жаль, дуже важко встановити, де саме вони зараз знаходяться. Це дуже різні випадки. Від того, що просто викрадали колишніх військовослужбовців, які на пенсії або коли служили в силових структурах і на пенсії, від викрадання таких людей до викрадання звичайних цивільних людей, які, наприклад, були поранені вже незадовго до деокупації, як я сьогодні розмовляла з однією пані з Бериславського району, її чоловіка вивезли російські медики на лівий берег, і вона тепер не знає, де її чоловік, і не уявляє, яким чином він поранений без допомоги і підтримки сім'ї може там знаходитися. Тобто випадки дуже різні, і для того, щоб мати уявлення про масштаби, ми через якийсь час, безумовно, будемо це мати. Але зараз ми поки що на етапі вивчення проблеми. Ви зрозуміли, 509 – це тільки задокументованих випадків. І сьогодні мій телефон червоний, бо люди телефонують, в них з'явилася змога говорити і викривати ці злочини, тому ще потрібен час, щоб у нас було більше інформації. З того, що відомо точно, наприклад, я розмовляла з вчителем з міста Берислава, якого викрали рашисти і утримували, уявіть собі, більше 16 людей в звичайному контейнері для автоперевезень влітку на страшенному сонці. 16 людей без води, без пиття знаходилися зачинені, яких виводили по черзі на допити, використовуючи побиття, використовуючи електричний струм, щоб примусити людей говорити. Ну, це просто, як вам сказати, маленькі деталі того великого злочину, який вчинений проти херсонців на Херсонщині. Таких випадків безліч, і зараз я намагаюся їх описати, і з часом буде ціла історія про те, що відбувалося на Херсонщині в цей час.
Якщо випадків зафіксовано більше, ніж 500, це тільки зафіксованих, чи можемо ми зробити якесь відсоткове співвідношення?
Висновки про масштаби.
Да, про масштаби.
Ви знаєте, я думаю, що рано ми не можемо говорити про відсоток, відсоток від якої кількості, розумієте? Від тих, хто залишився, від, припустимо, вчорашніх військовослужбовців. Я знаю точно, що кожна, ну, скажімо так, частина нашого суспільства, яка так чи інакше цінна для нас, цінні всі, безумовно, але вона, ну, як вам сказати, становить дуже важливу частину нашого суспільства. Це колишні військові, це чиновники, тому що вони, якщо говорити про відсоток, найчастіше ставали жертвами викрадень, тому що вони володіли інформацією і не хотіли з окупантами ділитися. Ну і від собі просто найпростіше. Якщо, припустимо, є порядний чиновник, серед них, повірте, є і такі, порядний чиновник володіє інформацією, припустимо, про людей, зі сфери соціального захисту. Серед них ті ж атошники, да, які отримували соціальні виплати, і інші люди, або чиновник, який працює в пенсійному фонді, яким величезним обсягом інформації про людей він володіє. То ті люди, які не виїхали, не зуміли там якось сховатися, дуже часто ставали жертвами викрадень і дуже жахливих катувань. Крім цього, дуже багато випадків, коли <clears throat> звичайних людей, просто для того, щоб відняти в них транспорт, людей вбивали, машини викрадали. Особливо часто це трапляється саме зараз, коли окупанти намагаються тікати або забезпечити собі якимось чином відступ. В який бік ми не знаємо, але особливо на лівобережжі ми зараз читаємо про ось такі жахливі випадки.
Тобто про масштаби говорити фактично ще рано.
Рано. Рано. Так, ми про лівий берег ми взагалі дуже мало знаємо, одиничні випадки, а це 2/3 Херсонської області.
Чи відомо,
Правий берег звільнений, але потрібно дуже багато ще роботи з людьми, які нарешті вільні, і, повірте, вони ще досі дуже обережно розмовляють з людьми, все ще боячись, що вони можуть знову стати жертвами насильства.
Херсон вже деокупований, чи відомо, де, в яких місцях утримували росіяни там бранців і що побачили там правоохоронці і правозахисники?
Таких місць було багато. Відомі всім нам добре місця, ну, колишня Кірова вулиця, да, де знаходилися відповідні відомства, СІЗО на Поповича, який найчастіше зустрічається в тих опитувальниках, які для нас заповнюють люди, чомусь найчастіше. Олешки, в Олешках дуже багатьох херсонців тримали, когось відпустили, хтось і далі там знаходиться або, може, їх вивезли. В Горностаївці. Повірте, будь ласка, якщо людину викрали в Херсоні, це означає, що саме в Херсоні її будуть потім утримувати. Вони дуже часто перевозили людей, таке враження, знаєте, ніби переховували їх, щоб ніхто не знайшов. В Каховці, в Новій Каховці, в Горностаївці сама була здивована, навіть подумати не могла, що і там утримували людей. В Голій пристані, в колонії під Голою пристанню, Скадовську. Тепер ми отримуємо відомості про те, що і в Каланчаку утримують бранців.
І дуже велика частина їх вивезена в Сімферополь. В Сімферополь вивезли переважно тих, які, скажімо так, на думку окупантів, були найбільш небезпечними для них. Це колишні військові, це співробітники СБУ, інших силових структур. Вони зараз, ми все частіше чуємо СІЗО номер 2 в Сімферополі, <clears throat> але точна кількість людей, які знаходяться там, ми ще не знаємо. Ми отримуємо інформацію, що деякі люди вивезені навіть до Москви. Встановлюємо причини, намагаємося допомогти рідним. Ну, розумієте, констатувати факт – це не просто півділа, да, це важливо, але найважливіше спробувати цих людей повернути, якщо вони живі, створити умови, щоб їх сім'ї почувалися більш захищено, це важливо. І в даному випадку організація «КримСОС» саме цим займається. Вона надає допомогу сім'ям викрадених, вона намагається забезпечити їх адвокатський захист, тому що це дуже непросто, коли люди залишаються без будь-якої допомоги. Серед бранців РФ є і люди з інвалідністю, волонтери херсонські, є декілька таких людей. Є і, наприклад, керівники різних організацій, ветеранів АТО, до яких ставляться надзвичайно жорстоко. Наше завдання максимально допомогти цим людям, щоб вони хоч якусь допомогу змогли отримувати. Ну, ось таким чином. Я не можу говорити про деталі, про конкретних людей. Ви розумієте, що це неможливо з багатьох причин, але загалом картина виглядає саме так.
Друзі, я хочу нагадати, що ми працюємо у прямому ефірі, тож якщо у вас є якісь питання чи коментарі до пані Лариси, ви можете їх писати, ми їх зачитаємо обов'язково в ефірі. Я вас хочу запитати про те, після відступу росіян з Херсона, більшість людей, вони відпустили, яких утримували, наприклад, там, на Поповича чи десь в іншому місті, чи вивезли?
Ні. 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 Якусь частину людей вони відпустили, але дуже багатьох вивезли. Тобто, я б так сказала, якщо по відсотках ту інформацію, яку ми отримуємо, що людей когось відпустили, то це, можливо, 10% від загальної кількості. А решту вони возять за собою. Не знаю причин, важко сьогодні говорити про них, тому що жодних вимог до нашої держави окупанти поки що, до цієї категорії людей не виставляють. Більше того, вони їх приховують. Інформації про те, де вони утримуються, майже немає. Ми інформацію отримуємо випадковим способом від тих, кого відпустили, або там якось через десяті руки інформація дійшла, що та чи інша людина утримується там-то і там-то. Тому, на жаль, навіть є такі способи, я хочу про це обов'язково сказати людям, можливо, вони почують мене, в кого є така біда. <clears throat> Перше, нагадую, КримСОС і далі пропонує заповнювати опитувальники про зниклих або тих, хто повернувся і має сьогодні серйозні проблеми зі здоров'ям, заповнювати опитувальники на сайті КримСОС. Крім того, сьогодні для тих громадян, члени родини яких сьогодні є бранцями РФ, навіть якщо вони люди цивільні, можна звертатися до Міністерства реінтеграції і заповнювати заяву, готувати документи, якщо ви знаєте, що ваші близькі родичі десь утримуються, у вас навіть є підтверджуючі документи, то ви можете розраховувати на допомогу від держави для того, щоб найняти адвоката для своїх близьких, і вони хоч в якийсь спосіб отримали захист і хоч передачі якісь для того, щоб полегшити їх життя. Ми розуміємо, що розраховувати на якісь там скасування термінів або якісь пом'якшувані вироки не приходиться, але адвокатський захист хоча б може якимось чином допомогти сьогодні цим людям трошечки спокійніше себе почувати в неволі. Ще дуже важливо, щоб люди, близькі яких зникли, і вони поки що не знають про нашу долю, не боялися, зверталися в відповідні служби. Я бачила в телеграм-каналі і Херсонської міської ради розміщений алгоритм, яким чином їм потрібно діяти, що потрібно робити для того, щоб наблизити момент повернення своїх близьких. Не нехтуйте жодним способом, допомагайте своїм рідним з усіх сил. Ми завжди з вами, ми на зв'язку і будемо так само намагатися повернути херсонців на рідну землю. Тому разом ми багато подолали, але зможемо подолати ще більше і будемо працювати разом над цим.
Наскільки відомо, в полоні у росіян залишаються мери, зокрема мер Голої Пристані Олександр Бабич і мер Херсона Ігор Колихаєв. Чи відомо щось про їх долю на сьогодні?
І
Де вони?
Дмитро Ляхно. Так, про Олександра Бабіча ми вже знаємо точно через адвокатів інших людей, що він знаходиться в СІЗО 2 в Сімферополі, і зараз, але його не показують, немає в жодних базах даних, як і Дмитра Ляхна, як і Ігоря Калиха. Невідомі, ну, просто можуть висунути звинувачення. Якщо вони показують людину, що її утримують в СІЗО, відповідно, вони зобов'язані якісь звинувачення. Вони цього не спроможні зробити, не можуть. У них немає жодних фактів, причин висувати цим людям звинувачення. Тих, кого вони, ну, як правило, силовиків або колишніх військових вони звинувачують в тероризмі, ну, традиційно, висувають їм звинувачення і виставляють дуже високі терміни ув'язнення від 10 до 15 років. Тому маємо надію, що адвокатський захист допоможе все ж таки якимось чином, ну, маємо надію, що з часом вдасться цих людей обміняти просто на інших військових, але хоча б в такий спосіб ми будемо шукати можливості їх легалізувати хоча б. Легалізувати – це перше завдання, щоб їх суспільство побачило, де вони знаходяться.
Я розумію, що не можна називати конкретні імена, але, можливо, ви можете поділитись і розказати якісь історії полонених, які вас вразили найбільше.
О, їх дуже багато історій полонених, які вражають, коли мами залишаються самотніми, тому що обоє синів викрадені і вони не можуть їх знайти. Або батько і син викрадені, і родина залишилася, і мами залишаються, і дружини самі без будь-якого захисту, дуже часто з маленькими дітьми. І це дійсно трагічні історії. Але все ж таки важливо, щоб ці люди відчували, що вони не залишаються самі. Я вже сказала, що є дуже серйозні історії, коли люди мають серйозні проблеми зі здоров'ям, воно там ще більше погіршується. Що я хочу сказати, що знайдений Маріо, наприклад, відомий
Волонтер.
волонтер іспанський, да. Він разом із Бабічем утримується в СІЗО, це підтвердив вже адвокат одного із тих, хто утримується в СІЗО, в тому ж СІЗО 2. І зараз ми паралельно ведемо роботу над тим, щоб і перший, і другий отримали адвокатів і могли бути хоча б легалізовані для початку. Там же утримуються люди, які мають протези, але не мають жодної медичної допомоги сьогодні і не можуть, колишні військові з тяжкими пораненнями, які сьогодні не можуть розраховувати на медичну допомогу. Історій дуже багато, ну, не знаю, я не маю права про них говорити з якимись там деталями для того, щоб сьогодні ці люди були ще не впізнані.
Я просто завжди намагаюсь шукати логіку, напевно, цього не варто робити в діях росіян. Наприклад, навіщо їм утримувати Маріо, як він їм може допомогти, чи це просто такий елемент маніпуляції може бути?
Важко сьогодні сказати, можливо, частину людей вони захоплювали спочатку з метою там їх обміняти чи викупу, це теж не можна відкидати. А з різних причин, чим більше інформації, я завжди кажу про такі випадки, тим менше шансів у окупантів скористатися долями цих людей в своїх інтересах. Ну, тому от зараз історії такі. І таке могло бути, і, можливо, вони їх тримають для обміну на якихось інших людей, але те, що в них немає жодних можливостей пред'явити їм звинувачення, навіть вони цього не можуть зробити. Ну, є історії такі. Дуже багато кримчан захоплюють, звинувачуючи їх в тому, що вони беруть участь в спротиві, при тому, що, ну, пред'являючи їм абсолютно неіснуючі звинувачення, абсолютно неіснуючі. Дуже багато таких людей, яких захоплювали на блокпостах. Історії лікарів, яких захопили на блокпостах, сьогодні ми не можемо їх знайти. І шукають їх, ми шукаємо, але, на жаль, встановити, де саме ці люди знаходяться зараз, на жаль, нереально, неможливо. Можливо, їх захопили для того, щоб примусити працювати на окупантів, таке собі рабство. Це теж можливо. Важко встановити, де ці люди можуть бути сьогодні, на жаль. Такі випадки теж є.
Я правильно розумію, що, в принципі, люди на ще окупованих територіях, ніхто з них не захищений від того, що потрапити в полон, тому що росіяни захоплюють в полон людей абсолютно різних професій, діяльності і різного соціального статусу.
Так, на жаль, ми знаємо випадки, коли, на жаль, але мушу це констатувати, що хтось повідомляє про те, що от в цій родині, наприклад, люди служать там в Збройних силах, а в тій родині, припустимо, там ще якась історія. Тому, на жаль, ми про це сьогодні докладно говорити не можемо. І таке теж має місце.
Я вам дякую, що ви сьогодні долучились до нашої трансляції. Друзі, якщо у вас є якісь питання, є ще час їх поставити. На завершення я хочу вас ще раз запитати, аби ви розказали, ми про це вже кілька разів говорили, як треба діяти, де шукати допомогу, якщо ваша близька людина опинилась в російському полоні?
Обов'язково повідомляти <clears throat> правоохоронні органи, обов'язково, прокуратуру, СБУ. Я прошу вас, пані Лізо, опублікувати, я обов'язково вам пришлю цю інформацію, скрізь, де можна, як мають люди діяти для того, щоб допомогти знайти своїх рідних і близьких. По допомогу ви можете звертатися в громадські організації, зокрема в громадську організацію «КримСОС». Ви можете звертатися в Міністерство реінтеграції, яке також шукає способи допомогти людям, в тому числі і надати адвокатську допомогу і фінансує цю адвокатську допомогу, оплачує її. Документи потрібно підготувати, заяву і направити разом з переліком документів. Я також можу зразок такої заяви вам надати, щоб люди могли, долучаючи документи, відправляти їх в Міністерство реінтеграції. Вони не приймають в електронному вигляді документи, їх потрібно туди або листом, замовним листом відправити, або принести руками і залишити в Міністерстві реінтеграції. Порядок такий. Мене вразило те, що поруч зі скринькою для документації міністерства в Міністерстві реінтеграції скринька листи для полонених. І люди можуть приносити листи для своїх близьких.
Знаю, навіть наші дехто є, були що їх кудись відправили ще далі в Росію, не тільки в Європу, ну, тому через Червоний Хрест і інші громадські організації ці листи можуть потрапити до їх рідних. Працюємо, шукаємо, не складаємо руки і головне, віримо, що ми знайдемо.
На жаль, бачу, що в пані Лариси прорвалась трансляція. Таке буває, у нас зараз у всіх проблеми зі світлом, зі зв'язком, але я думаю, що основне ви вже встигли почути. Ми спробуємо опублікувати на наших соціальних сторінках, на нашому сайті всю інформацію про те, о, пані Лариса підключається. Спробуємо опублікувати всю інформацію про те, як правильно себе поводити.
Пропав. Ліза, я відключаюсь.
Пані Лариса, так, ми вас чуємо знову. І зв'язок знов, на жаль, пропадає. Тож, друзі, дякуємо вам, що були із нами. Дякуємо нашій гості. На жаль, проблеми зі зв'язком, але я думаю, що основне пані Лариса встигла сказати, і ви це встигли почути. Я хочу нагадати, що ми сьогодні говорили з Ларисою Оленковською. Це виконавча директорка Херсонського регіонального відділення Асоціації міст України і експертка з місцевого самоврядування. Говорили ми про злочини росіян на Херсонщині, про тих людей, які зараз перебувають у полоні окупантів. Тож, друзі, якщо хтось з ваших близьких потрапив до полону, обов'язково звертайтесь, передивляйтесь це інтерв'ю, шукайте громадські організації, які можуть допомогти. Зокрема, як сказала пані Лариса, це Кримсос. Повідомляйте про зниклих, бережіть себе, віримо, що дуже скоро вся частина Херсонщини буде окупована, а всі бранці будуть повернені додому. Тож сил нам всім та наснаги і до зустрічі в ефірі.